Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми розбираємо і збираємо секатор Alpen Gelbhorn сто сорок. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ми вже знімали аналогічне відео, але це була старша модель, старша модифікація цього секатора. Тобто в цьому році Alpen доробили цей секатор, зробили його більш унікальним, кращим, як на мене. І зараз ми його швиденько розберемо, подивимося, що всередині, і зберемо. Для того, щоб це зробити, нам необхідно ключик на тринадцять і хрестова викрутка. Знімаємо пружину з амортизаторами. Ключиком на тринадцять розкручуємо гайку. Знімаємо осьовий. Розбираємо секатор навпіл. І далі хрестовою викруткою відкручуємо гвинт. Гвинт містить на собі фіксатор різьби. Виймаємо лезо. І ось є ручка. Ручка є пластикова, з поліетилену і, ймовірно, чимось армована, тому що вона, незважаючи на те, що ця частина прогумована, вона досить тоненька, але досить міцна. Вона прогинається в руках, але все одно, ну, прям дуже міцна. І друга частина, саме цікава, бо там є замок. Аналогічний гвинт, ще одна ручка, сюди її покладемо, і ось замочок. Замочок є незйомний, він виконаний з алюмінію, судячи з усього, або з якогось сплаву. Тобто важко сказати, що це є. У мене магніта немає, щоб перевірити, чи це залізо, чи ні. Але це більше схоже на якийсь алюмінієвий сплав. Можливо, кований алюміній, тому що Альпен співпрацює з Felco, і вони деякі елементи можуть замовляти у Felco. Замочок кріпиться до контрлеза на ось такій осі, грибочок такий, який розклепаний в тілі контрлеза. Вдягнена пружинка, яка підпирає ось цей замочок. Ось цей хвостик замка, очевидно, впирається, та, впирається в ручку, цю пластикову накладку. І, відповідно, створює натяг в пружині. Ось. Якщо зняти пластикову накладку, то натягу нема. Все максимально просто. І разом з тим, ну, цілком надійно. І от те, що вони доробили цей замок. Раніше замок стояв схожий на Льови, на Льови чотирнадцятого, п'ятнадцятого. Вони зробили замок, який відкривається просто натисканням, який можна закривати, відкривати і правою, і лівою рукою. Ну, це, як на мене, надзвичайно класно.
Збираємо цей секатор в зворотньому порядку. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Alpen Gelbhorn сто сорок, також змінні деталі до нього, провести обслуговування ви можете в компанії Garden Tools Україна, як офіційним дистриб'ютором Alpen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!